Усім привіт! Ви на каналі Алки Огородниці. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року і в мене розпустилися півонії. Прекрасні білі півонії, зараз вам покажу ті, що мені минулого року мої діти подарували два кущики, я попросила на День матері. І от тільки сьогодні вони відкрилися. Дивіться. Ой! Ну це ж краса неземна! Слухайте, і такі два кущика. Один і другий. Дійсно такі величенькі розлогі вийшли. Бо я ще докупала півонії, бачите? Отам не такі великі, а тут ого-го! Дітки подарували мамі. Ну, краса неземна. Усіх вітаю сьогодні якраз перше червня, День захисту дітей, який відмінили, але тим не менш. Ми все одно його хочемо святкувати і будемо. Вот. І особливо усіх мам. Такі гарні квіточки. М-м. Клас.